Усім привіт, друзі! Багато кого на даний час, можна так сказати, ковбасить. Люди не знають, що з собою робити, бо їх не влаштовує їхнє життя, не влаштовують їхні фінанси, робота, відносини і взагалі не влаштовує. Люди не знають навіть, що з ними не так, що відбувається. А насправді це відбувається для того, щоб кожна людина пішла в себе, зрозуміла, хто вона є насправді, віднайшла в собі світлу і темну сторону, поєднала їх і стала одним цілим. Не пізнавши свою темну сторону, ти не пізнаєш світлу до кінця. Тому що тільки пізнавши темну сторону, тебе світла стане в два рази більше. Ми дуже хочемо бачити в собі тільки позитивну сторону, а в людях бачимо негативну і засуджуємо їх за це. А насправді ці люди тільки відображають нам нашу темну сторону. І саме це нам не подобається в них. Тому ми засуджуємо їх і звинувачуємо їх в тій чи іншій ситуації. Як би ми хотіли чи не хотіли з собою розбиратися, йти всередину себе, як би ми не хотіли туди йти, бо нам може бути боляче, нам потрібно туди йти для того, щоб зрозуміти себе, щоб жити стало легше, щоб зрозуміти, хто ти, що ти і для чого ти. Тільки пізнавши себе, ти пізнаєш світ, будеш дивитися на нього іншими очима, зрозумієш якийсь смисл цього життя, зрозумієш, що ти хочеш в цьому житті, що для тебе є в пріоритеті. Дуже цікаво мені спостерігати за собою на даний час, що відбувається в моєму житті, і як я це аналізую, і те, що відбувається з людьми, які до мене приходять після сесій, про що вони думають, про що вони говорять, що в них міняється в голові. І я дуже рада тому, що в людей щось починає змінюватися, і люди починають по-іншому мислити, по-іншому реагувати, пізнають себе з іншої сторони, приймають себе такими, якими вони є.
І завдяки цьому злітає багато чого непотрібного. Ти починаєш бачити щось інше і дивитися іншими очима на цей світ. Тебе притягує щось інше. І ти щасливий від чогось іншого. Від того, що ти щось відчуваєш, бачиш. Зовні, вроді би ж, нічого не змінилося, а щось міняється тут, всередині себе. Я це кажу із свого досвіду, звичайно, із своїх трансформацій, які відбуваються в мені всередині. Багато ще чого хочу зрозуміти завдяки собі, завдяки людям, які приходять до мене. Тому що в цих людях я бачу себе, вони відображають також мої різні сторони. А я підсвічую людям їхні сторони, які вони не бачать. І чують багато відповідей на свої питання, які їх турбують в цьому житті. І коли люди хочуть чути, вони чують дуже багато і аналізують дуже багато. Я бажаю всім пізнати себе настільки, наскільки це можливо в цьому житті, по істині Творця і во благо для кожної людини.